10 чоловік зі мною до Михайлішина!
Стоять! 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 Провокация! Стоять! За ступенек спустились, назад! За ступенек спустились, назад! Назад! Не ведіться на провокації!
10 чоловік, активістів зі мною!
Назад! Назад! Іде Погоджувальна рада! Дайте їм 16 годину відкрити сесію! Якщо буде безпорядок, сесію не відкриють!
Організуйте зі мною до Михайлішина!
Стоять!
Все, все, тихо, вибирайте 10 людей.
Зараз отут 10 чоловік на місці стаємо, йдемо зі мною. Це буде провокація.
І до кінця!
Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! Діти, назад! Ми з вами, але порядок має бути! 10 чоловік!
Порядок!
Будь ласка!
Нікуди не йдемо!
Будь ласка, 10 чоловік зі мною, жінки, хлопці,
Нічого не буде!
Студенти є? Є! Активісти, друзі, решта, будь ласка, назад!
На переговори! Всім стояти!
Координаційна рада є.
Координаційна рада працює. Я, друже, прошу всіх, хлопці, мужики, організуйте коридор.
Коридор раз.
Без провокацій. 10 чоловік підуть з вимогами зараз від вас.
Без насилия.
Будь ласка, жінки, дівчата, я вас милю.
Без насилия.
Рупор! Ребята, 10 чоловік. Перший пішов. В коридорі, Ваня.
Там
Збираємося тут.
Я, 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 я.
Два, три.
Я.
Чотири.
Без насилия! Тихо и спокойно!
Стоп, стоп, ребята, стоп. А тепер на ступеньки.
Назад! Назад!
Освободите ступеньки, пожалуйста!
Мають вийти сюди і голосувати за
Увага, друзі.
Пока, сейчас, пока, сейчас. Пока, сейчас, ребята.
Давай без провокації.
Все назад!
Відійдіть, будь ласка, діти, ми це нічого не змінимо.
Спуститесь со ступенек, депутаты некоторые выходят.
Будь ласка, спустіться. Якщо ми вам скажемо, ми самі вам скажемо, коли треба зайти.